Торгівельний майданчик «Ніка» у Харкові у селищі Жуковському після ракетного обстрілу 23 січня за годину до відкриття ринку. Якби росіяни скинули свої Х-22 та «Іскандери» трохи пізніше, жертв могло бути значно більше. Адже вранці з початком торгівлі тут зазвичай людно. Про руйнування на Жуках Олександр дізнався з новин.
Кондитерський магазин, багато втрачено. Все життя, вся праця за 20 років.
Нічого не вціліло?
Ну, щось вціліло, якісь пічі вціліли, там, розстойки.
А ви живете десь в цих будинках, чи ви їхали здалека?
Ні, в іншому районі.
Ви знали? Чи вже прийшли на роботу?
Ну, новини прочитали, так, подзвонили тут місцевим, яких знаємо.
Вогонь. Повивозили вже щось, да? Встигли щось вивезти чи ні?
Ну, вивозити нікуди, розумієте. Поки тут залишимо, заб'ємо.
Живу тут на селищі Жуковського, тут працюю. Це наш магазин. Як було, бехнуло. Багато разів ми з рахунку збилися, скільки раз прилетіло. Ну, потім, ви ж бачили, яке все тут робиться у людей, ще хуже, ніж у нас. Ну, не знаю, що сказати, в мене нема слів, чесно. Квартира ціла, гаражі побиті, магазин побитий.
І машини побиті.
Та машина, слава Богу, наче ні, ну я ще не бачила її. Там гаражі варять, а що там з машиною, не знаю що.
Це бізнес у вас, я так розумію, багато років.
Свій. З 99-го. Це вже другий раз. У нас же ще 9 березня 22-го року, як почалась війна, був сюди приліт, і тут і людина, дитина загинула. Таке. А це ще, ну тоді хоч, ну, вікна повилітали, зараз все ж розбите, я не знаю. У нас, мабуть, вже базар не буде відновлюватись.
А на що жити?
Не знаю. Це наш був бізнес. Тут чоловік, тут я. Тепер не знаю, що. Чесно.
З розтрощених павільйонів підприємці поспішають зібрати уцілілий товар, фіксують збитки, але не дуже сподіваються дочекатися їх відшкодування.
А разве є компенсація для бізнесу?
Ні, ну подавати треба.
Я не чув, чесно, тільки для жилої нерухомості, а для бізнесу, ну, якщо буде, то добре.
Під кінець другого року війни питання відшкодування збитків бізнесу, завданих Росією, залишається неврегульованим. Підприємці вимушені самостійно вирішувати свої проблеми. Галина Половик, Михайло Будилко, Агенція новин «Громада Груп».